Всім привіт! З вами KarynaCrypto. Сьогодні 13 грудня і мені є що вам показати. Давайте дивитись. Нашого любого Сема арештували все-таки. Це було сьогодні трапилось у нас. Я прокинулася і така: о, Сема все-таки заарештували. Я чомусь думала, що він буде співпрацювати з адміністраціями різними, різними органами, керуючими, ті, що хочуть відрегулювати крипту, щоб уникнути арешту. Але все ж таки, напевно, не все так просто. Тому його арештували на Багамах. На фоні цього я все ще чую деяких людей, які кажуть, купуйте FTT, тому що буде все круто, десь там ще з'явиться якась новина, ми на цьому заробимо, але я вам кажу особисту думку, не ризикуйте, FTT, ну, як можна вкладати кошти в компанію, яка є банкротом, тому не ризикуйте, на що воно вам треба. В сторону Binance розганяється FUD, тобто Fear, Uncertainty, Doubt – це такі новини, які викликають страх, невизначеність та сумнів. Що взагалі трапилось? Прокуратура США розглядає можливість пред'явлення Binance та її керівництву звинувачення в можливому відмиванню грошей і порушенні санкцій. Binance вже відповіли, вони сказали, що ні, все у нас окей, ми відповідали на 47 тисяч запитів щодо таких перевірок. Як триватиме ця історія далі, ще поки що невідомо, тому що Binance взагалі монополіст, зараз біржа Binance найбільша біржа, і до неї буде прикуто найбільша кількість уваги, найбільша кількість звинувачень, будьте до цього готові. Стосовно монеток, у нас BNB, якщо вони у вас є, якщо ви можете вийти без збитку, то краще вийдіть без збитку і відкупите нижче. Якщо ж у вас їх небагато, турбуватись, в принципі, не варто. Але якщо почнеться далі розганятися ця тема, BNB може піти нижче. Стосовно ТВТ, це теж та монетка, яку CZ вдало пампить. Можете побачити, що ось тут у нас пішов такий рух вниз. Ну, якщо так дивитися глибше, щоб ви розуміли, кожна новина – це такий привід для крупного гравця зняти ліквідність. Тобто тут ось у нас є ліквідність, ось тут, ось тут ліквідність назбиралась, ось тут. І ось цим рухом добряче крупний гравець зняв собі грошиків. Ось тут навіть є. Тому <laughs> кожна така новина на руку крупному гравцю. Але попри будь-які новини, Binance продовжує розвиватись, продовжує нас балувати різними промоушенами, тому не пропустіть покрутити рулетку та отримати, можливо, 10 BUSD. До речі, про BUSD. Якщо у вас є BUSD, краще зараз конвертувати його в USDT. Як це робиться? У вас є в додатку в Binance є вкладочка «Торгівля». Ви заходите туди в торгівлю і зверху у вас буде конвертація.
Конвертуєте BUSD в USDT. Якщо у вас багато ваших коштів на біржі, краще вивести їх на Trust Wallet або MetaMask і не тримати всі кошти на біржі. Але знову ж таки, це я не розганяю паніку. Це можливі такі міри безпеки, яких краще дотримуватись, аніж потім жалкувати, якщо щось ви не зробили. Вірогідність того, що Binance зіскамиться, ну, не така вже й велика. Binance переживав багато таких різних штук, коли казали йому все, Binance нема того, Binance такий поганий. Вони відгавкаються, скажімо так. Тому посилання на ось цей промоушен я скину. За те, щоб BUSD в USDT конвертувати, сказала, вивести більшу частину своїх коштів на MetaMask або Trust Wallet, сказала. Надішлю вам посилання на квест по zkSync. Це такий протокол, який хоче масштабувати продукти та який забезпечує недорогі транзакції на мережі Ethereum. Планується запуск на 2023 рік, зібрали дуже багато інвестицій, більше 400 мільйонів від топових фондів A16Z, Fear Foundation, Binance Labs і інші. Тож, проект з'явився на Crew 3, давайте проходити квестик, я вам надішлю посилання, вам треба буде тут залогінитись через Discord, законектити свій MetaMask і виконувати завдання. Ось, Join our Discord, доєднались, на Twitter підписатися і так далі. Тут бачите, скільки всього треба робити. Тому виконуйте по черзі. За проходження квесту можна отримати роль в Discord, а ви знаєте, ролі в Discord – це крута штука. І ті, хто мають ролі в Discord, потенційно мають більше винагород, аніж звичайні користувачі. Тільки що я заклеймила свої винагороди після того, як доєдналась до Discord. Виглядало це так, ось тут було Follow the Discord, я це зробила, доєдналася до Discord і натиснула Claim Reward. Тут у мене ще, бачите, немає конекту з Твіттером, тому я маю законектити Twitter. Так, я законектилась з Твіттером, повертає мене назад. Так, я follow zkSync, follow, повертаюсь назад, Claim Reward. Юху. Так, get your crew membership when you have joined the and follow the Twitter, you can claim your... Окей. <laughs> Чудово, далі. Know your scam. This is official contact page for the visit the page. Відвідали, отримали. І так ви все, все, все виконуєте. На Bybit новий лаунчпад від Mee Launchpad, так званий. Чи брати участь чи ні, я вже казала свою думку по лаунчпадах на Bybit. Якщо ви хочете чисто подивитися механіку, зрозуміти, як це працює, будь ласка. Але ви маєте розуміти, що вам треба багато Bybit або багато USDT.
для того, щоб отримати якусь адекватну винагороду. Але для техніки, механіки ось цього процесу можна взяти участь, чому б ні. У вас є ще час, це 14 годин до періоду знімків екрану. Вам треба зареєструватись на ByBit, якщо ви не зареєстровані. З 14 по 18 тримати 100 USDT або 50 біт, і більше. Чим більше ви тримаєте, тим більше потенційна винагорода. З 19 по 20 грудня ви підписуєтесь, а сам лістинг відбудеться 20 грудня о 14:00 по Києву. Тобто вже на самому лістингу ви безпосередньо зможете отримати свій прибуток. Який він буде, на чашку кави, я думаю, вистачить. По біткоїну ми зараз знаходимося в так званому боковику. Який з нього буде вихід, невідомо, але те, що крупний гравець збирає ліквідність хибними пробоями, це очевидно. Тому будьте обережні, і коли ви хочете заходити в боковику, маєте розуміти, що невідомо, куди буде рух, і, можливо, буде омана зверху, може бути омана знизу, тому тут крупний гравець хоче забрати своє, будьте обережні. Зараз поки що біткоін 17 200 непогано, але на фоні того, що робиться з Binance, можемо трошки піти нижче. І якщо Binance крашнеться, то можемо побачити і 12, і 10 тисяч по біткоїну. Може бути і таке. Тож будьте обережні зі своїми коштами, BUSD конвертуйте в USDT поки що, виведіть більшість своїх коштів, кровних, зароблених на MetaMask або на Trust Wallet, пройдіть квест по zkSync, не купуйте FTT, беріть участь в лаунчпаді від WhiteBit і нехай все у вас буде добре. До зустрічі!